Штурмові групи поліції завчасно займають вогневі позиції. Громадяни Бондаренко і Лазаренко в супроводі двох громадянином Мельником. Штурмові загони проводять затримання. Група захоплення під прикриттям щитів блокує зловмисників. Інша група нейтралізовує озброєних охоронців. Під час затримання один з бійців КОРД отримує вогнепальне поранення в ногу. Охоронець кримінального авторитета, який вів прицільний вогонь по підрозділу КОРД, нейтралізований. Громадяни Бондаренко і Лазаренко затримуються для перед-, для подальшої передачі слідчим органам.
Вітаю, панове поліцейські!
До вітального слова запрошується прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.
Вельмишановна пані посол, шановний пане міністр, керівник Національної поліції, прикордонної служби, вельмишановні воїни. Сьогодні ми є свідками створення нової системи безпеки нашої країни, реформи правоохоронної системи, яка покликана ефективно протидіяти тим злочинним викликам, які є в нашому житті.